Усі зміни ФОП у серпні. Звітність, нові штрафи, фіскалізація і, звісно, улюблені перевірки. Не панікуйте, у цьому відео я зібрала все, що вам потрібно знати, щоб не влетіти в податкову халепу. Привіт! Ви на каналі «Зроблено позитивний бухгалтер». Мене звати Марія, і я перекладаю складні податкові закони з бюрократичної на людську. Сьогодні розповім, що зміниться для ФОП у серпні 2025 року. І не просто в цілому, а по пунктах. Поїхали! У липні закінчився другий квартал, а це означає, що ФОП третьої групи має подати звітність і сплатити податки за квітень, травень та червень. До 11 серпня дедлайн по звітності, тож, якщо ще не подали декларацію, раджу поспішити і не залишати все на останній день. ФОП третьої групи має подати декларацію з єдиного податку за півріччя. Єдиний податок та військовий збір ФОП третьої групи мають сплатити до 19 серпня. Єдиний податок – це 5% від доходу, військовий збір – 1% від того ж доходу. Що стосується ФОП на першій та другій групі, то вони, як і кожного місяця, сплачують єдиний податок та військовий збір до 20 серпня. Усі актуальні суми тут. Також для фізосіб необхідно перевірити, чи не нарахували вам податки за нерухоме майно та земельний податок. Перевірити це можна у податковому кабінеті у вкладці «Стан розрахунків з бюджетом». І якщо все ж таки там є борг, то сплатити його необхідно до 1 вересня. Якщо ви часто забуваєте дати, то про всі важливі події ми завжди нагадуємо у нашому телеграм-каналі, на який я дуже раджу підписатися. Посилання тут. З 1 серпня 2025 року за порушення вимог використання РРО стягуватимуть повний розмір штрафів. Нагадаю, що у 2023 році були тимчасово зменшені розміри до 25 та 50% для адаптації бізнесу до нових умов. Ці пом'якшення втратять чинність і штрафи за застосування РРО та невидачу чеків знову доведеться сплачувати у повному розмірі. А це штраф 100% за перший продаж без чеку або з помилкою і штраф 150% за кожний наступний такий продаж. Тобто відсоток від усієї суми реалізованих товарів без чеку. Які порушення фіксує податкова? Податкова перевіряє, як саме ви проводите розрахунки через РРО чи ПРРО. Ось основні порушення, які часто фіксують. Перше – це чек на неповну суму, тобто ви продали товар на 1000 гривень, а пробили чек тільки на 500.
Так робити не можна. Чек має бути на повну суму оплати. Друге, це взагалі не пробили чек. Прийняли оплату готівкою чи карткою, обов'язково має бути чек. Якщо його нема, це порушення. Третє, не дали чек клієнту. Навіть якщо пробили все правильно, але не видали чек або не надіслали його електронною поштою, у месенджер, це також порушення і важливо, щоб клієнт отримав чек до передачі товару або послуги. Четверте – це чек з помилками. У чеку обов'язково мають бути всі реквізити. Якщо щось пропущено, документ можуть визнати недійсним. Але якщо, наприклад, ви випадково написали «кави» замість «кава», це не страшно. Головне, щоб не було спотворення суми чи суті продажу. І п'яте – це продаж без касової книги, коли РРО не використовується. Якщо ви маєте право працювати без РРО і замість нього використовуєте касову книжку, то вона має бути правильно оформлена і зареєстрована. Інакше знову штраф. А як податкова визначає повторне порушення? Просто якщо після першого штрафу пройшло менше року, а ви знову зробили таку саму помилку, це вже повторне порушення і штраф буде вже більший. У липні з'явилася страшна новина, що ФОПам тепер треба подавати нову статистичну звітність. І пішли чутки, все знову щось ускладнили. Але давайте без паніки. Хто має подавати цей звіт? ФОПи сільськогосподарські товаровиробники, ФОПи, що здійснюють вантажні та пасажирські перевезення. Тобто, якщо ви айтішник, маркетолог, онлайн-продавець, освітній проект, косметолог чи будь-хто інший не з переліку, видихайте. Ніякого звіту вам не потрібно. Так, можливо залучення інших видів діяльності до подання статистичної звітності. І щоб упевнитися точно, є один простий крок. Зайдіть у кабінет респондента на сайті Держстату. Посилання я залишу в описі до цього відео, і якщо ви вже там, то не забудьте про вподобайку і підписку, бо ми помітили, що більшість дивиться наші відео без підписки, і це засмучує. Підписка – це ваша подяка за корисний контент, а для нас шалений заряд мотивації продовжувати. Дякую і продовжую далі. Авторизуватися у кабінеті ви можете за допомогою вашого електронного підпису. І якщо зверху бачите жовте повідомлення, що ви не залучені до звітування, вітаю! Ви вільні. Ніяких нових обов'язків для вас немає. З кожним місяцем фінмоніторинг все більше посилюється, і серпень не буде виключенням. Моніторять надходження на картку, аналізують, чи відповідають вони вашому виду діяльності ФОП, а якщо щось підозріле, блокують рахунок без попереджень. Тож, я раджу, перевірте ваші кведи і чи вони актуальні, чи правильно ви приймаєте платежі і загалом проведіть невелику перевірку бізнесу.
про яку я розкажу згодом. Попри воєнний стан і офіційну заборону на перевірки, реальність інша. Податкова не спить і активно моніторить діяльність ФОПів. Тож, якщо ви думаєте, та я ж нічого не порушую, перевірте себе ще раз. Ось 5 маленьких пунктів, які треба зробити вже сьогодні. Перше – це перевірити ліміти. Половина року вже позаду і саме час подивитися, скільки ви вже заробили. Існують базові річні ліміти оборотів, які необхідно ретельно звірити. Ось вони. Якщо ви вже перелімітили, вийти з цієї ситуації буде набагато складніше. Але це ще не все. Занадто швидке наближення до ліміту може стати червоним прапорцем для банків та податкової. НБУ ще у 2024 році видав методичку з ознаками дроблення бізнесу. Згідно з цими документами, швидке використання ліміту обороту є ознакою ризиковості. Друге – це перевірте зарахування податків. Так, звучить банально, але ви б знали, скільки підприємців вважають, що все оплатили, а потім виявляється, що кошти не зарахувалися. Причина – помилки у реквізитах, не той код, зміни в рахунках і так далі. Зайдіть у податковий кабінет, вкладку «Стан розрахунків з бюджетом», перевірте все. Це займає 2 хвилини, а заощадить круглу суму. Виникнення боргу може бути підставою для анулювання спрощенки, тож краще зайвий раз все перепровірити. Третє – перевірте ваші звітності. Дія класна штука, але для податків та звітності сумнівна. Декларації через ботів і застосунки часто не доходять туди, куди треба. До нас звертається велика кількість підприємців, які думали, що у них все ок, а виявилось зовсім інше. Тому зайдіть у податковий кабінет, перевірте, чи дійсно ваша звітність прийнята і оброблена. І не полінуйтесь звірити суми. Четверте – це перевірте платежі від ваших клієнтів. Я б радила це робити хоча б щомісяця. Це найчастіша причина для запитів податкової. Якщо ви зареєстровані, наприклад, як викладач онлайн-курсів, а вам прилітають оплати з призначенням за дизайн інтер'єру чи за продаж велосипеду, це проблема. У вас зареєстровані певні кведи, і ви можете отримувати тільки ті платежі, які повною мірою відповідають цим кодам. Що робити? Пройдіться по банківській виписці і перевірте призначення платежів. Чи дійсно вони відповідають зареєстрованим кведам? Якщо призначення платежу не відповідають кодам, не панікуйте. У вас є два шляхи вирішення. Поверніть платежі як помилково отримані або швиденько додайте необхідний квед. І останнє п'яте – це перевірте, чи потрібне вам РРО.
Це питання, яке обов'язково потрібно собі задати, бо за відсутність РРО там, де він мав би бути, штрафи немалі. В одному з попередніх відео я детально розповідала, хто може працювати без РРО у 2025 році. Перегляньте, там все детально розказано. Але є ті, кому РРО обов'язковий і без варіантів. Продаєте товари через NovaPay – РРО має бути. Працюєте з платіжними сервісами LiqPay, Портмоне, Промплат, Розетка Pay – РРО теж має бути. Отримуєте оплати на карту або готівкою, знову-таки не забувайте про РРО. Тому, щоб уникнути штрафів, анулювання спрощенки чи блокування рахунку, проведіть маленький аудит свого бізнесу прямо зараз. Серпень – це місяць не для пляжу, а для перевірки податкової дисципліни. Але не лякаємось, діємо. Подали звітність, сплатили податки, перевірили кведи, встановили РРО, якщо воно необхідно, і спимо спокійно. Напишіть у коментарях, що для вас стало новинкою, чи боїтесь ви перевірок. Традиційно подякувати ви можете мені вподобайкою та підпискою на наш канал, щоб не загубитися в нових законах. До зустрічі у нових відео!